Так, Божий народ Агапи – це місце, де буде відбуватися молодіжний табір цього року. Це Шацьк, дуже близько біля води. Мені подобається, що наші, наша ініціативна група молода знайшла. Коротше, виглядає дуже прикольно. Затишне місце, загороджене. Уявляю наші вечори на вогнищах, наші розмови, служіння буде, по-моєму, дуже класно. Все в дерев'яних будинках. Та я собі уявляю, а це буде у нас цього року духовна, душевна, тілесна програма. Це ми ще не дійшли до самого озера. Зараз йдемо на озеро. Це недалечко, зараз все обслідуємо, продумаємо, як нам розложити тут наші е, програмні затії. Батут, мангальне приміщення, дитяче місце. Вау, мені подобається дуже.
Це зал наш основний. Ну, їдальня зал у нас буде на спів. Спочатку ми поїмо, а потім винесемо столи, а потім зал.
Ну, дуже гарно, то що? Такий запах сосни прикольний. Класно. Класно, мені дуже подобається.
Тут у нас вогонь, і вони дозволили, щоб ввечері можна було запалювати вогонь.
Угу. Вау. Шикарно. Ми йдемо до берега озера, Світязь через ліс. Прекрасний ліс, запах безподобний. Це дуже вдале місце, як на мене. Цей рік буде прекрасний. Природа, буде море. Хто хоче водяну стихію, хто хоче лісову стихію, яка зразу на березі, хто хоче сільську стихію. Отак. Так, це наш пляж. Ми тут поставимо наш величезний церковний намет. І буде у нас велика забава разом з плаванням.
Ти що? Красота. Яке оригінальне футбольне поле серед лісу. Мої юні друзі, ви мусите щось зробити, щоб цього року попасти на молодіжний табір. Табір, наскільки я знаю, буде коштувати десь до п'яти тисяч гривень, але це буде потужних шість днів відпочинку цього року. Ще я не говорю про духовну програму, яку ми задумали, але навіть сама природня частина, вона того вартує. Постарайтесь заробити десь ці гроші і десь дістати, і не обділити себе в цьому величезному Божому благословінні. Шанс неймовірний поїхати ще й такою компанією на лоно природи перед Бога, молитись там, по ночах вогні палити, спілкування неймовірне прямо на озері, прямо в озері в Шацьку. Тому моліться, просіть Господа допомогти вам і вірю, що зустрінемося з вами вже на цьому таборі. Це буде десь в кінці липня, оголошення ще будуть. Все з Богом, всім благословінь. Чекаю вас там, сама моя душа прагне бути там.